Роль українців у визвольних рухах ХХ століття – це сага про непохитну волю до свободи. Ця боротьба почалася не з чистого аркуша, а стала продовженням століть визвольних змагань, що спалахнули з новою силою на початку ХХ століття. Українці були не просто спостерігачами, а активними творцями власної долі. На руїнах імперій після Першої світової війни український народ прагнув створити власну державу. Цей період, відомий як визвольні змагання 1917-1921 років, став першою сучасною спробою самовизначення. Серед хаосу і боротьби було проголошено Українську Народну Республіку УНР, а потім і Західноукраїнську Народну Республіку ЗУНР. Хоча українським державам не вдалося втриматися під натиском ворожих сил, їхній короткий, але яскравий досвід став дороговказом для майбутніх поколінь. До речі, у той час уряд УНР одним із перших у світі запровадив спеціальні банкноти з зображенням тризуба, щоб підкреслити суверенітет. Друга світова війна стала ще одним трагічним і героїчним етапом. У цей період народилася Українська повстанська армія УПА. Ця армія була унікальним феноменом, адже вона вела боротьбу на два фронти – проти нацистів та проти більшовиків. УПА надихала інші поневолені народи, показуючи, що навіть між двома тоталітарними режимами можна вести боротьбу за свою ідентичність і свободу. Наприклад, УПА підтримувала контакти з визвольними рухами народів Кавказу та Прибалтики, створюючи антиімперський фронт. Боротьба за свободу не припинялася і в післявоєнний період. Українці, які опинилися у вигнанні, створювали потужну діаспору, яка стала голосом України у світі. Вони активно підтримували рухи за права людини та демократію, розвінчували міфи радянської пропаганди та інформували світову спільноту про голодомор, геноцид та репресії в Україні. Українська діаспора була і залишається рушійною силою у підтримці України, її незалежності та демократичного розвитку. Таким чином, боротьба українців була не просто локальним епізодом. Це був невід'ємний компонент світової хвилі визволених рухів, і нині цей досвід знову стає актуальним, адже Україна продовжує відстоювати своє право на свободу і самовизначення. Ця боротьба вписана золотими літерами в світову історію.